На висоті 820 метрів над рівнем моря в урочищі Фересок, що на території Лазещинського лісництва, звуки трембіти сповістили про урочистості з нагоди відкриття нової лісової дороги. Її протяжність більше 2 кілометрів. До 2014-го вона досягне 7. Збудована лісова дорога за кошти Ясінянського лісомисливського господарства власними силами двох його бригад – лісорубами та механізаторами. На будівництві задіяли техніку, яку підприємство отримало після ліквідації паводків 1998 року. Використання власних самоскидів та екскаваторів, наявність місцевих ґрунтокар'єрів та своя робоча сила здешевили вартість виконаних будівельних робіт майже вдвічі і складає 450 тисяч гривень. Найкращі на святі були відзначені грамотами підприємства. Серед них Олекса Федащук із сином Тарасом, Іван Тулайдан, Ярослав Жураківський та Дмитро Гафіяк. Символічну стрічку розрізали представники владних структур та лісової галузі.
Вони мають дуже велике значення. Чому? Тому що ми отримуємо доступ до стиглих і перестиглих лісів. Люди, які проживають в цій місцевості, вони мають вже більш вільний доступ до продуктів лісу, які, ну, це так зване побічне користування, гриби, ягоди, трави.
Цього ж дня відкрили та освятили ще одну двокілометрову лісовозну дорогу в урочищі Струнжин Білотисянського лісництва державного підприємства «Рахівське лісове дослідне господарство». Тут, крім рубок головного користування та рекреаційно-туристичної функції, нова дорога полегшить доступ до ялинників, які терміново необхідно рятувати від масового всихання.
Маючи вік 150-200 років, дані насадження відмирають і всихають, що за собою тягне в першу чергу це пожежно-небезпечні ділянки, які можуть при любій мінімальній загрозі мати, не дай Бог, випадки пожеж і загоряння.
Також стале ведення лісового господарства потребує сучасних природозберігаючих технологій. Поки що для заготівлі лісу активно використовуються коні. Але це не вихід. Тому на розширеній виїзній колегії відбулася презентація спецтехніки для лісу виробництва Словенії. Лісівники зацікавилися канатно-трелювальним устаткуванням та дровоколом, який дуже актуальний в умовах гірського негазифікованого району. Ось тільки щоб придбати цю спецтехніку, потрібні немалі кошти. Тут врятувати ситуацію можуть безпроцентні кредити.
Наше підприємство має таку реалізацію, ну, приблизно 3-4 мільйони в місяць реалізації лісопродукції. І я думаю, що якщо би таку техніку дозволили нам придбати на півроку в лізинг, то ми маємо можливість обновлювати свої основні засоби.
Тож лише спільні зусилля лісівників, громади та влади допоможуть вирішити проблеми лісової галузі.